Усім привіт! Вітаю всіх на моєму каналі. Всім вдячна, хто мене дивиться, хто пише мені коментарі. Я всім вдячна. Знову я в Аврорі і поглянемо з вами на шалені знижки мінус 60%. Ось такий скляний чайник для заварювання чаю. Він з корковою кришкою по 249. Термос металевий на об'єм 750 мл. Ось 229. Чашка фарфорова. Квіточки, ось такі зірочки по 84. Знижка на килимок для розкатки тіста, він силіконовий 40 на 30 см по 69. І побільше килимок для розкатки тіста 65 на 45. Також зі знижкою 139. Ось така крем-паста шоколадна 180 грамів 49. Знижка на ось таку свічку декоративну, круглу, в скляній ємності. Аромати різні і зі знижкою 49. Аромадифузор. Аромат весела смородина тільки і все по 109. Знижка на ось такий набір ємностей для сипучих. Підставка дерев'яна, кришки дерев'яні, а це скло. І зі знижкою 299. Знижка на ось таку цукорницю. Вона скляна, має 3 яруса. Ось так може бути цукорниця, така невеличка. А ось тут можна зберігати лимон, горішки або малесеньке печиво. І коштує така цукорниця зі знижкою 99. Так. Знижка на ось таку сітку для прасування білизни 40 на 60 вона по 29. А це ось такий дозатор для зубної пасти пластиковий настінний, тобто ось так, по 59. І ось такий тримач для зубної щітки, також пластиковий настінний, по 59.
Знижка на ось такий юршик для унітазу, підставка пластик і ручка така невеличка пластик. А сам юршик, він гумовий зі знижкою 99. І ось такий ще варіант. Підставка пластикова і ручка пластикова, і він підвісний, ось так, настінний, більше як на фото, по 89. Вішалка для сушки білизни. Корпус металевий, а прищіпки і гачок пластикові. Ось так. По 77. Набір для сушіння білизни, шнур і 20 прищіпок. В наборі по 55. Ось така шумівка кухонна металева золотиста, а ручка пластикова по 59. Це вже ложка металева золотиста для спагеті по 99. І ось така ще лопатка металева золотиста, ручка пластик по 99. Знижка ще на ось таку лопатку, ручка дерев'яна, а лопатка силіконова по 69. Шумівка кухонна, ручка дерев'яна 49. І ось такий невеличкий ополоничок пластиковий по 59. А це ось така вже і новиночка. Ополоник силіконовий, ручка дерев'яна, лопатка і ось така невеличка ложка. І коштує така новинка 64. Знижка на ось такий ніж кухонний металевий, ручка дерев'яна Алмо з довгим лезом по 55. Сокира кухонна Алмо, ручка дерев'яна 119. І ось такий ніж столовий, нержавіюча сталь по 29. Виделочка десертна хамелеон Алмо, така малесенька, невеличка по 17. Знижка на ось таку підставку для ножів. Вона пластикова, така немаленька, по 99. Знижка на ось такі ножі і підставка ось така дерев'яна і ножиці. 5 ножів, ручки пластикові і зі знижкою 299. Глечик для напоїв пластиковий і має 4 стаканчика. Ось так. Зі знижкою 109, ось так, як на фото. Підставочки під гарячі, дерев'яні з малюночком. 3 штуки в наборі по 29. А це вже менажниця дерев'яна для закусок.
По 99. Ось така новиночка, форма силіконова, кекси, 6 кексів на формочки, 119. А ось така вже формочка для випікання силіконова, ведмедики і ось такі ще лапки. Така біла і ось така ще зелена зі знижкою по 88. Пензлик кулінарний силіконовий і з довгою ручкою дерев'яною. 44 гривні. І ось така ще новинка, я не бачила ще її. Форма силіконова, сердечка. І побільше, і поменше. 169. Пляшечка дитяча пластикова. І трубочка пластикова, ще ось така блакитна, по 29 ємність для напоїв, скляна, а ручка і кришечка пластик по 55. І ось така ємність скляна для напоїв, а кришечка металева з малюночком лимончики та апельсинчики. І зі знижкою 49. Бульйонниця скляна з вушками на об'єм 400 мл. І ось такий салатничок в квітах та з написом зі знижкою 39. Термос з помпою і з ручкою. Корпус пластиковий з таким малюночком квіточки, листочки і дуже з гарною знижкою, мінус 82%, 99. Термос металевий на об'єм 750 мл по 229. І ось така пляшка для напоїв пластикова і ручка також пластик по 99. Насіння смажене баба Шура 100 грамів упаковці по 29. Чай чорний холодний біола. Смак малинка по 19. Напій манік домашній лимонад. Кавун м'ята, манго по 25. Цукерочки желейні 80 грамів. Різні смаки 39. Чіпси картопляні. Смак сметанка та зелень і краб по 14. І соломка ось така картопляна 70 грамів по 26. Менажниця дерев'яна для закусок бамбукова, совушка сова по 69. Тримач ось такий дерев'яний для серветочок лише по 29. Бульйонницю вже вам показувала. Ось такий кухоль з написами різними по 59. Чашка керамічна, чорна з написом по 59, а ось така вже чашка лише по 29. Ємність пластикова для сипучих продуктів на об'єм 1 літр по 29 лише. Ось такий контейнер для зберігання нарізки пластиковий, він ось такий плоский, по 44 гривні. Набір ємностей харчових пластикових круглих, 3 штуки їх в наборі. Кришка також пластикова, 149. Маслянка кухонна, пластикова, ось така невеличка, дно бамбукове, по 55. Соковитискач скляний, ручний. А верх пластик, такий більш як глечиком, по 99. І ось такий невеличкий соковитискач, ручний скляний вже, зовсім такий маленький. Знижка на ось таку сковорідку алюмінієву з антипригарним покриттям Ардесто 28 см діаметр і зі знижкою 469. І на ось таку манюньку знижка 14 см діаметр по 84. І знижка на ось такий чайник металевий, червоний зі свістком Алмо на об'єм 2,5 літра і зі знижкою 299. Знижка на ось таку пляшечку для олії і оцту. Вона скляна 2 в одному, 129. І пляшка для олії або оцту, також скляна, чорна з написом на об'єм 500 мл по 59. І побільше ось така пляшка з написом на об'єм 750 для олії по 99. Знижка на ось таку сушарку для посуду. Вона пластикова, має піддон, також пластиковий, для тарілочок, ось, і стаканів та чашечок. Більше ось так, як на фото. І зі знижкою така сушарка 169.
Поличка ось така для ванної кімнати, вона металева, з гачками. Ось так. І гарна знижка 99. І знижка ще на ось таку поличку. Кола два металевих золотистих, а полички дерев'яні. Зі знижкою по 99. Знижки на серветочки вологі дитячі 24 штуки в упаковці по 14. Серветочки вологі для очищення взуття 15 штук по 7. Серветочки вологі Сафі 60 штук їх в упаковці по 14. Папір туалетний вологий 8 штук їх в упаковці по 10. Знижка на рушничок зелений, один він паперовий зі знижкою 22 гривні. Так. Папір туалетний Альбатрос по 10. Ось такі ще рушнички. Два штуки їх в наборі 34. І ось такий рушничок один, він великий, двохшаровий, по 99, так. Знижка на ось такий чай чорний, розсипний Ахмат 100 грамів по 58. І знижка на ось такий чай зелений, лаваре асорті по 77. Знижка на ось таку каву, розчину сублімований Якобс 100 грамів в упаковці 162 гривні. Суміш суха для приготування молочного коктейлю Манік 25 грамів в упаковці по 7. Напій молочний, розчинний, мокате, чорниця 50 грамів в упаковці по 19. Знижка на ось такий напій, шоколадний мокате зі смаками, шоколад і карамель 100 грамів в упаковці 39. Знижка на каву, розчину порошкоподібну, ванілька смак і лісовий горіх 75 грамів і зі знижкою 139. А це ось така новинка. Кава, розчина порошкоподібна 50 грамів, галка по 77. Знижка ще на ось такий кетчуп, смачна кухня чилі 250 грамів по 22 гривні. Кетчуп чилі Макмай 270 грамів і зі знижкою 24.
Ваза для квітів подвійна фарфорова. Ось така чорна по 99. І ось така ваза для квітів. Також вона подвійна, фарфорова по 59. І ось така ще ваза для квітів. Листочок, чорна, листочок по 99.